Усім привіт, вітаю на каналі. Ось відеоогляд буде Dnipro-M ем вісімнадцять D, такого інверторного зварювального апарата. Особливості його того, що він більш сильніший по потужності, ніж попередні моделі, там п'ятнадцята модель. І ті, що було до цього, тут вже йдуть під товсті ці такі е, клемні з'єднання. Зараз ми знімемо з нього от шабатурочку і подивимося, що всередині. По параметрам більш розкажу точніше, це вже після самої розборки. Так, продовження відео. Як бачимо, вісімнадцята модель Dnipro-M вісімнадцять D з дисплейчиком. Ось вона всередині. Бачимо, тут стоять мідні, мідна шина. От я царапаю, і тут, де царапинка, реально видно, що це мідь, а не алюміній. Зварка в дорогому виконанні. Йде трьохплатна, тисяча вісімсот вісімдесят мікрофарад, чотири конденсатора, великий трансформатор, один великий радіатор на охолодження, він суцільний. Плюси в тому, що дуже добре він охолоджується, бо вентилятор зразу направлений на один радіатор, його форма йде таким чином, що все обдув з одного сторони повністю йде на іншу і охолоджує практично всі елементи, які до нього прикріплені. Вона здатна варити електродом від один і шість до п'яти, також працює від ста сорока вольт, максимальна потужність споживання сім і два кіловата, напруга холостого ходу шістдесят п'ять вольт, максимальний струм сто вісімдесят ампер. Реально зварка крута і в хорошому такому достойному виконанні. Не було у нас ніколи і проблем, чи повернень, чи також браків. Всі клієнти, які брали професійного користування і, звичайно, домашнього користування, зазвичай були всі задоволені. Дуже добре, скажімо, варить тройку, четвіркою електродом і навіть, якщо треба, прорізає метал на високих амперах. Гарне дороге виконання. Трьохплатна. Три плати відіграють роль в часі роботи безперервному, тобто, якщо це постійно треба працювати зранку до вечора, за рахунок розміщення елементів на трьох платах йде рівномірне охолодження, відповідно, не так швидко перегрівається і довше працює і служить.
Будь ласка, пишіть коментарі, хто стикався, може, з якимись недоліками, або коментарі щодо того, як він, чи задоволений, чи ні даним апаратом, тому що в продажі ще ці моделі є. А також ще я дуже замітив, що даний апарат, він дуже похожий до попередніх моделей двісті п'ятдесятих ем ем а Dnipro-M, старих моделей, по розміщенню плат і по кількості мікрофарад, і також з контактами мідними. Ось така, скажімо, у нас сьогодні тема для обговорення. Будь ласка, пишіть коменти, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Пишіть в коментарях, що би хотіли, щоб слідуючий раз ми розібрали, подивились та оглянули. Всім гарного настрою!